Привіт, малята! Всіх вас рада я вітати і найкраще побажати. Добрий день! Вітаю вас на занятті з аплікації. А спочатку послухайте загадку, про кого у нас і про що буде йти мова. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігури, синички всі літять до, так, годівнички. Годівнички бувають дерев'яні, з пластикових пляшок, їх роблять дорослі та школяри. А також, дітки, бувають годівнички з бляшанок. І сьогодні ми з вами зробимо годівничку для нашої пташки з кольорового паперу. Діти, а зараз ми з вами підготуємо пальчики до роботи і зробимо пальчикову гімнастику «Годівничка». Я ладнаю годівничку для горобчика і синички, для сороки снігуря і малого горобця. Крихти посипаю і пшено, прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покружляла головою, заспівала нам з тобою кар, кар, кар. Молодці, малята! Починаємо з вами працювати. Спочатку ми з вами намалюємо дерево, на якому ми будемо клеїти потім годівничку. Беремо коричневий фломастер і малюємо дерево. Ось так. Все. Беремо кольоровий папір коричневого кольору та вирізаємо ось такі смужечки і починаємо викладати нашу годівничку на аркуші папері. Ось так у нас виходить, а потім її приклеїмо. Спочатку дах, а потім основу.
Подивіться, яка вийшла у нас годівничка. А зараз будемо виготовляти пташку. Беремо прямокутничок червоного кольору та вирізаємо овал. Також робимо крильця нашій пташці, голову вирізаємо з витягнутим дзьобиком. Здогадалися, хто це у нас буде? Так, це буде у нас снігур. А зараз ми будемо з вами викладати нашого снігура, потім його приклеїмо на нашу годівничку. Також домальовуємо йому оченятко та лапки. А зараз будемо відривати з жовтого паперу ось такі насіння. А зараз у нас пора року зима, і ось так будемо відривати шматочку білого паперу та приклеювати його на дерево. Дітки, погляньте, яка у нас вийшла з вами годівничка з снігурем. Також я вам пропоную зробити вдома свою годівничку і надіслати мені. До побачення, малята! До нових зустрічей!